Вітаю на каналі, друзі! Дуже хочу поділитися з вами рецептом цього неймовірно смачного та корисного хлібчика. Для опари в ємність всипаємо цільнозернове борошно, дріжджі, чайну ложку цукру та три столові ложки пшеничного борошна. Все ретельно перемішуємо. Вливаємо теплу воду та знову перемішуємо. Накриваємо опару харчовою плівкою та рушником і ставимо у тепле місце на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин, коли опара піднялася, всипаємо сіль, додаємо олію, насіння льону та кунжуту та все ретельно перемішуємо. Тепер поступово всипаємо пшеничне борошно та перемішуємо. Коли закінчиться борошно, переложуємо тісто на рівну поверхню та добре вимішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та рушником і знову в тепле місце на двадцять хвилин. Потім дістаємо ось таке красиве тісто. Переложуємо його на поверхню, присипану борошном, та ще раз вимішуємо. Тісто виходить дуже м'яке та дуже ніжне. Тепер формуємо буханець та кладемо його у форму, змащену рослинною олією. Перед випіканням залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Потім за бажанням можете просипати борошном та зробити декілька надрізів. Випікаємо хлібчик у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. І дістаємо ось таку запашну красу. Даємо хлібчику трохи охолонути та можемо насолоджуватися. Смачного!